Терези, поради для вас на серпень. Хто хоче особисту консультацію, записуйтесь, номер телефону є на сторінці. І так, Терези. Поради для вас на серпень. Витягую по три карти і кожну тріаду читаю як одну пораду. Отже, перша порада для вас на серпень. Дозвольте собі, окрім роботи, побачити трохи світу, так би мовити. Вам треба зараз розвіятись, треба, можливо, декому навчитись чогось нового, дехто захоче спробувати, наприклад, якусь нову, нове хобі, нову техніку і так далі. Тобто ви будете пізнавати світ. У декого, можливо, відбудеться якась подорож за кордон навіть, у кого є можливість, звісно. Далі. Проте, Проте, не витрачайте на цю подорож чи на це хобі всі кошти, так, тому що добре ви погуляєте гарно, гарні емоції отримаєте, але можете залишитися, так би мовити, на мілі після цього всього. Особливо, якщо у вас немає роботи, це просто е, говорить про те, що ви можете витратити нераціонально всі кошти, так, і почати заощаджувати або почати позичати і так далі. Тому тут будьте уважні з фінансами, але так, така, таке перезавантаження піде вам на користь. Наступна тріада карт. І це буде у нас друга порада на серпень для вас. Не піддавайтесь спокусам. Будуть, знову ж таки, пов'язано з фінансами, будуть спокуси або вкласти кудись, або позичити в когось, так? Або почати якийсь новий проект, ризикований досить таки, який може не принести вам тих результатів, на які ви сподіваєтесь, так? Особливо, якщо це якісь ризиковані проекти. Тому будьте уважні, куди ви вкладаєте кошти, тому що потім в кінці ви можете бути розчаровані тим, що ви втратили все. Не ведіться на якісь легкі здобутки, легкі гроші, так, а давай тут вкладемо і завтра виграємо мільйон. Не ведіться на це. І третя порада для вас, третя тріада карт на серпень. Для того, щоб ваші здобутки були визнані, ви маєте вибрати е, одну якусь ціль, так, е, щось одне, і йти до цієї мети. Якщо ви чогось не знаєте, якщо вам щось невідомо, е, будь ласка, всі можливості є. В інтернеті, наприклад, є якісь курси, є якісь відео безкоштовні навіть. Тобто у вас є можливість дізнатися те, чого вам бракує, так? Скласти оцей пазлик. От, і ваші оці заслуги, ваші здобутки, ваші ідеї, вони можуть бути визнаними і можуть вам принести фінансовий прибуток, але розставте пріоритети, розставте цілі, так, чого саме ви хочете, що вам подобається. Тобто ви маєте в першу чергу пізнати самі себе і поставити собі якусь мету, і тоді вже крок за кроком йти до неї. Але не якимись нечесними способами і не якимись спокусливими, заманливими такими ідеями швидко заробити. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!